Найбільша зарплатня – понад 50 тисяч гривень та майже 700 вакансій у різноманітних галузях. Чернівецький обласний центр зайнятості надає допомогу як тим, хто хоче працевлаштуватись, так і роботодавцям. Детальніше про ситуацію на ринку праці розповідаємо далі.
Майже 700 вакансій є наразі у базі даних Чернівецького обласного центру зайнятості. З них близько 25 пропозицій з оплатою від 20 до 50 тисяч гривень, понад 70 – від 15 до 20 тисяч і майже 250 – від 10 до 15 тисяч гривень.
На високі заробітні плати необхідні висококваліфіковані працівники. В основному це програмісти, в основному це ті, хто вміє аналізувати обмін даними, це ті, хто вміє аналізувати і робити якісь певні прогнози, тобто люди, які мають, ну, скажімо так, навики роботи в IT-технології чи в технології обміну даними.
Пропозиції роботи є у різних галузях, тому всі бажаючі можуть звертатися до філій управлінь та відділів центру зайнятості. Там фахівці ознайомлять з актуальними вакансіями та нададуть кваліфіковану допомогу.
У нас шукають сьогодні фельдшерів, у нас шукають водіїв тролейбуса, є лікарі, є модельєри-конструктори, є продавці, є перукарі. Тобто кожна галузь має потребу. Сказати, що є у нас от дуже популярна потреба в швачках чи дуже популярна потреба саме у програмістах, ми не можемо виділити окрему галузь. Кожна галузь потребує сьогодні фахівців.
Окрім того, всі доступні вакансії розміщені на сайті обласного центру зайнятості. А для роботодавців створили спеціальний телеграм-канал, де публікують резюме шукачів роботи.
У місті Чернівці створено телеграм-канал «Пошук працівників Чернівців». Його дуже легко знайти, Січ CHN. Тут щоденно оновлюється інформація про наших шукачів роботи, які дали згоду на те, щоб таке коротке їхнє резюме було розміщено саме на цьому телеграм-каналі. Для чого це створено? Для того, щоб роботодавець, який терміново потребує якогось працівника, оперативно міг собі підібрати таку людину.
Хто ж хоче зареєструватися у центрі зайнятості та отримати статус безробітного, має кілька шляхів, аби це зробити.
Звертається до будь-якої філії управління відділу Чернівецької обласної служби зайнятості за наявності документів, що посвідчують особу, там паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, диплом про освіту, і таким чином реєструється в службі зайнятості. Окрім того, наразі є можливість зареєструватися через портал «Дія». Людина може також подати заяву через портал «Дія» і зареєструватися в службі зайнятості. Має можливість через свій електронний кабінет створити електронний кабінет і зареєструватися в службі зайнятості.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.